Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про проект Notcoin. А саме у них відбулася АМА-сесія, де розробники поділилися, що буде відбуватися в майбутньому з проектом, які будуть там зміни, що вони будуть вносити. Хочу з вами цим поділитися, адже знаю, що є користувачі, які на мене не підписані, і, можливо, їм цікаво почути, що взагалі буде в подальшому з проектом. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і інформативним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, що ж говорилося на АМА-сесії. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться насправді дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, які ми майнимо і заробляємо, переглядаємо різні відео і заробляємо, також що зараз на хайпі тапалки, яких ми теж заробляємо. Тому підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин, в курсі виходу того чи іншого проекту, а також оновлення по тому чи іншому проекту і, звісно, моєї особистої підтримки. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете звернутися спокійно в чаті чи навіть написати мені в приват, і ми разом розберемо вашу ту чи іншу проблему, звісно, якщо вона буде виникати. Посилання на безкоштовний телеграм-канал буде в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо безпосередньо в бот, я декілька слів по ньому вам розкажу, а тоді вже більш детально поговоримо про плани проекта на майбутнє. І так, якщо в нас залишилися ті, які ще не знають, що майнінг зупинився, то так, майнінг вже зупинився. Зараз нам в боті доступно лише декілька вкладок, на які ми можемо перейти, ну і, звісно, ознайомитися з їхньою інформацією. Але сьогодні мова піде не про те, а саме хотів вам сказати, що вернули нам клікер, але, звісно, ніхто вже нам за нього не заплатить, але в кого є ностальгія, то може собі зайти і просто ось так поклікати. Тож, давайте тепер поговоримо саме по цих новинах, бо знаю, дуже багато є, хто не підписаний і, можливо, ви не знаєте, що буде відбуватися, тому хочу з вами цим поділитися. І так, перше поговоримо про токеноміку. Жодних пресейлів та сторонніх інвестицій не буде в ноткоїні, і також Notcoin не матиме сейлів. Також вони говорять, що Notcoin не буде мати заблокованих монет, тобто я так думаю, що кожному стануть доступні повні суми, повні обсяги монет тих, що ми намайнили для продажу. Гадаю ще раз, що лістинг відбудеться вже 20 квітня. Це буде лістинг на топових біржах, 100% буде на Bybit, тому що там є їхній премаркет, де токен вже торгується. Раніше ми це розбирали в попередніх відео. Посилання на дану біржу буде також в описі під цим відео. Також в них були банери з біржею BingX. До речі, можете там зареєструватися, кому немає 18 років і ви не хочете підтверджувати свою особистість, там не потрібна верифікація, щоб це все робити. Ну і також ком'юніті головний в нас власник монети. Тобто, як повідомляють розробники, що в них самих монет немає. Далі хочу з вами поговорити про плани на нову ігру та івенти. Не думайте, я це нічого з голови не взяв, це було все сказано на АМА сесії. Я просто виділив такі короткі тези, більш що вважаю за головне і чим хочу з вами поділитися. І так, Notcoin змінить свій геймплей з клікай та заробляй на шукай та заробляй. Як це тепер буде відбуватися? Користувачі будуть створювати свої компанії з квестами, закидувати в пул смарт-контракту токени свої NOT, тобто, наприклад, я там створю якісь квести, закину токени NOT. Гравці, які захочуть виконати ці квести, будуть отримувати з цього пулу, з моїх монеток NOT винагороду в токенах, звісно, NOT. Тобто, наприклад, я створю свої якісь квести чи там свої якісь завдання, ви будете переходити, їх виконувати, за це будете отримувати винагороду в токенах NOT. Також щомісяця Notcoin буде запускати різні квести та івенти для користувачів. Це буде дуже цікавим, будемо бачити, що вони нам ще придумають, які це будуть квести, які івенти, але тим не менш проект буде розвиватися і це вже буде нас, можна сказати так, продовження для заробітку, тому що думаю, що все-таки ще щось можна там буде заробити, а не тільки те, що ми зараз заробили і виведемо, і хто продасть, хто буде холдити, то вже буде кожен сам думати, що своїми токенами робити. Також про можливість продажу і покупки токенів та NFT вони на АМА сесії говорили. Говорилося таке, що токен NOT буде інтегрований в Telegram-бота. Це буде трейдинговий бот з доступними лімітними ордерами. Тобто ви будете могли продати токени в самому ноткоїні і, наприклад, виставити там певну ціну, по якій ви хочете його продати чи купити. І якщо та ціна дойде до вашого ордера, то він спрацює. Ну, я думаю, ви знаєте, як цим користуватися. Хто не знає, то пишіть в коментарях, все розкажемо, все покажемо. І буде можна продавати дані токени в самому Telegram-боті. Чи це буде відкрито раніше, ніж в нас буде лістинг, наразі я не знаю. Конкретної дати також не було наголошено. Можливо, це буде зроблено з часом, але тим не менш, можете, хто не хоче взагалі реєструватися на біржах, почекати ось на цей Telegram трейдинг бот і вже в ньому продати свої токени. Я думаю, що їх буде можна продати, а пізніше вже обміняти собі, наприклад, на монетку тон і тон вже продати собі на біржі, там зафіксувати свої долари. До речі, тон дуже зараз подорожчав. І також, що головне ще про NFT, то Кожний скін, який ви купували, буде в нас інтегрований в NFT, і ми зможемо його продати. Які будуть ціни і чи хтось їх буде купувати, це невідомо, але тим не менш це буде в нас NFT-шка, яку ми, звісно, зможемо вже продати. Не просто ми її там купили, щоб вона в нас лежала, а продати і на тому також щось та заробити. Ну і на кінці можна підвести такі підсумки, що Notcoin — це топ-1 канал в Телеграмі. В грі взагалі 35 мільйонів гравців, із них 6,5 мільйонів гравців тапали щодня. Ви собі уявляєте, яке це число учасників, які заходили кожного дня в бот стабільно і тапали. Це не так врахувати, що там лише 6,5 мільйонів, там було їх більше, але просто 6,5 мільйонів стабільно тапали кожного дня ось ці монетки. І 2 мільйони аккаунтів, які були зареєстровані в Notcoin, мали преміум аккаунт. Це дуже великий насправді показник. Дуже-дуже хайповий стався проект. І як бачимо, вони не хочуть зупинятися, будуть інтегрувати бота, будуть також робити нам квести, якісь завдання. Тому слідкуйте за новинами, все, що буде відбуватися, я буду публікувати в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Тож можете підписатися, вам тут скучно явно не буде. І також повернемося до ще одного поста, хто ще не підготував свою біржу чи там свій гаманець, ви все це можете ще зробити, тому що лістинг буде 20 числа, 20 квітня, і щоб бути одним із перших, щоб продати ці токени, нагадаю ще раз, що вам потрібно зробити. Вам потрібно, якщо ви прив'язували гаманець тон, коли ви проходили квести, ми про ці квести також говорили, ви можете цей самий гаманець собі в Телеграмі, якщо у вас ще немає, створити, і вже на нього будуть вам конвертовані токени NOT. Ну, звісно, буде комісія в тоні, які буде потрібно поповнити хоча б на один тон цей гаманець. Але як ви бачите, зараз я показував, був пост, де тон вже 6.30, коли ми говорили по даному посту, коли ми це все робили, монетка коштувала, якщо я не помиляюсь, 4,50, ну 5 це точно ще не було, нехай буде там 3,54, десь приблизно долара, можна було купити її дешевше, зараз вже дорожче, але тим не менш вам все одно буде потрібно мати хоча б одну монетку на гаманці для оплати комісії, бо я не думаю, що буде це безкоштовно, ну якщо це буде безкоштовно, то дуже круто, але якщо буде якась невеличка комісія, то бажано це зробити заздалегідь. Ну і звісно біржа, куди ви хочете продати для того, щоб зафіксувати свої долари і там вивести на Приватбанк чи Монобанк, чи можливо це у вас буде інший банк. Я рекомендую вам взяти біржі з даного поста, який я тут залишив. Там є всі провірені біржі. Якщо ви реєструєтеся і проходите верифікацію за посиланням, вам також будуть додаткові бонуси. Можете просто створити собі наразі аккаунт для того, щоб мати можливість вивести ось ці токени NOT. Ну і звісно, хто не хоче реєструвати свої документи в інтернеті, можете собі встановити біржу BingX. Я окремим постом її виділив, там не потрібна верифікація і не потрібно ваші документи для того, щоб мати можливість торгувати. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.